Вітаю всіх, хто завітав на канал «Філологія як вона є». Сьогодні ми на екваторі нашого циклу і завітали до чеської столиці Праги із не досить простою темою – розділові знаки в простих ускладнених реченнях, звертання, вставні слова, однорідні члени речення, відокремлені члени речення. Вивчення теми важливе для правильного письма, чіткої передачі думок, розуміння тексту. Як тільки Тарасик та Уляна завітали до Праги, Уляна захотіла написати лист додому про свої враження, але не знала, як правильно вживати розділові знаки в простих ускладнених реченнях. І тут їй на допомогу приходить Тарас. Послухаймо його.
На письмі звертання виділяємо комами. Наприклад, «Заведіть мене, дороги, у моє кохане місто» Ліна Костенко. Слова «о», «ой», коли вони інтонаційно тісно пов'язані з подальшим звертанням, то комою не виділяються. Наприклад, «Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий» Тарас Шевченко. Вставні слова на письмі виділяємо комами. Наприклад, «Сьогодні, на щастя, буде сонячно». За даними синоптиків, завтра буде дощ. Слова «проте», «однак» виступають вставними тільки всередині речення, а на початку речення чи підрядної частини вони є сполучниками. Порівняймо. Юля, проте, нічого не знала. Проте Жанна нічого не знала. Про це давно говорили. Проте Богдан нічого не знав. Вставні слова не виділяємо комами окремо, якщо вони належать до відокремлених членів речення. Порівняймо. Сергій, очевидно поспішаючи, не поснідав. Сергій, поспішаючи, очевидно, не поснідав. Обов'язково запам'ятати, які слова не бувають вставними. Навіть, майже, приблизно, принаймні, усе-таки, усе ж таки, мовби, наче, неначе, немов, ніби, нібито, адже, отож.
Отож, час перевірити, як Уляна запам'ятала всі правила. Прочитай лист, який вона написала батькам, та виправ помилки.
Любі батьки, як ваші справи? Я щойно приїхала до Праги, і тут неймовірно красиво. Тату, ти б закохався у Карлів міст, такий величний і стародавній. Мамо, ти б точно оцінила атмосферу старого міста, особливо ввечері, коли вуличні ліхтарі надають всьому загадкового відтінку. Тарас, очевидно поспішаючи, не взяв з собою парасольку, а сьогодні дощить. Прага – місто, в яке я мрію повернутися. Сподіваюся, ми якось відвідаємо це місце разом, мої дорогі.
Діти потрапили на Вацлавську площу, але там відбувається щось дивне. Допоможемо розібратися. Група туристів відвідала Прагу і вирушила на прогулянку до Вацлавської площі та Празького граду. В процесі опису їхнього маршруту виникли проблеми з розділовими знаками. Уляна та Тарас перетворюються на лінгвістичних детективів, яким потрібно розслідувати і виправити пунктуаційні помилки в реченнях. Уляна та Тарас так втомилися за день, що ввечері вирішили відпочити у місцевій кав'ярні та розв'язати ребуси, що пропонують зробити і вам. Розшифруй ребуси та об'єднай їх в групи вставні та невставні слова. Підходить до завершення наша подорож чеською столицею. Сподіваємося, ви під враженнями і з новим багажем знань будете вирушати з нами в наступну подорож у наступному відео. Дякуємо за перегляд!